Доброго дня, шановні друзі. А хто мені підкаже, що це за камінець такий? От, який виглядає отак. От. І він ще отак розслоюється. Що це за камінь? Який отак розслоюється на такі мілкі, як наче це золотавого кольору такого, але дуже м'який. І він прям розслоюється, як, ну, як не знаю, як такі пластинки, може. От, схоже, да, теж вже це тут слюда є. Ще такий камінець теж схожий. І він також розслоїться. Бо підійди, він не гавкає. Цікаво просто, як називається цей камінь. Це чи різновид якоїсь, не знаю, такий дуже тоненький. Ну це саме камінь. Це не просто, це не штучно нічого. Це в породі. Не буду казати де, неважливо. Головне ж випадково бачила таке. Я бачила не в одному місці, в принципі.